Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Коваленко. Зараз поговоримо про те, що відбувається і на Бахмутському напрямку, і, звичайно, і е, Кінбурнська коса теж нас дуже цікавить. Пане Олександре, вітаємо вас, раді бачити вас в марафоні.
Вітаємо вас, пане Олександре. Давайте, мабуть, почнемо з Бахмуту. Е, от е, деякі військові експерти відзначають там повільне, але просування. Хотілося б розуміти, яка, от яке цілополагання російських збройних сил для того, щоб вони захопили Бахмут. Що, що їм треба в Бахмуті? Чому саме Бахмут?
Да, ще й такою ціною.
Так, вітаю. Бахмут взагалі це тактично та стратегічно важливий, важливе місто. Воно важливе не тільки як, наприклад, транспортний вузол, логістичний вузол. Спочатку, коли росіяни розпочали повномасштабні вже дії на Донбаському плацдармі, наступальні дії в напрямку Авдіївки, а також Бахмута, це фактично воно відбувалося одночасно, в один і той самий час, трохи більше, ніж п'ять місяців тому інтенсивність зростала. А вони мали пропагандистські якісь наміри, в першу чергу. Вони демонстрували те, що вони мають намір, як вони це назвали, звільняти так звану Д Н Р, а саме у межах Донецької області адміністративних. А, і для них це був дуже, дуже важливе було місто, яке, ну, розпочало би цю їх визвольну війну, називаємо це так. Але зараз це зовсім інше. Зараз це фактично одне з тих міст, через яке, ну, це фактично їх бої за виживання. Чому? Тому що така локація, як Авдіївка, Бахмут, а також Вугледар, це саме ті локації, з яких Збройні Сили України цілком та повністю а, можуть а, в вогневому сенсі контролювати а, залізничну логістику Сходу. А, а саме з Сходу на південь вони намагаються зараз відновити постачання матеріально-технічного забезпечення саме своїй а, південній групі військ. Чому? Тому що вона не може отримувати повноцінного забезпечення виключно через Кримський міст, бо його а, пошкоджено, та а, ті можливості, які зараз є у залізниці, вони не повноцінно працюють для того, щоб підтримувати ту досить велику групу військ, яка знаходиться на півдні. А якщо її не підтримувати, ну, скажімо так, через деякий час вона буде нездатна повноцінно вести ефективну оборону під час контрнаступу Збройних сил України.
Олександре, а от ми розмовляли сьогодні з військовослужбовцем Збройних сил України, і він сказав, що там під Бахмутом росіяни влаштовують такі м'ясні хвилі. Тобто через те, що ви сказали, що техніки, можливо, їм і не вистачає на тому напрямку, та, тому що логістичні шляхи українськими збройними силами перерізані в певному смислі, то вони просто накидають людьми.
І в зв'язку з цим, можливо, ви розкажете, а ці люди – це мобілізанти, це вагнерівці, хто вони і чому, і скільки їх там гине? От яка статистика, якщо ви нею володієте, станом, станом та на зараз?
Як вони йдуть на убой, да, вони ж бачать, що з попередніми хвилями відбувається.
А, ну, скажімо так, якщо ми безпосередньо кажемо про локацію Бахмута, то там а, задіяні підрозділи першого та другого армійського корпусів, а, це а, тимчасово окуповані території Луганської, Донецької області, так звані Л Н Р, Д Н Р, це ті самі так звані мобілізовані а, з цих а, регіонів. А, а також це, звісно, приватна військова компанія «Вагнер». Це основні три такі собі а, сили, які вони використовують а, саме під час наступальних дій а, в напрямку Бахмута. А з іншого боку, треба розуміти, що вони зараз використовують ось який метод поповнення особовим складом передових підрозділів. Та це не тільки Бахмута стосується, це стосується майже кожної локації, де відбуваються бойові дії та присутні підрозділи, які мають виснаження, ну, скажімо так, які потребують відновлення боєздатності. Боєздатність вони втратили. Чому? Тому що мають втрати більш ніж тридцять відсотків. А відновлення боєздатності – це що таке? А підрозділ його виводять з зони бойових дій, а коли його втрати більш ніж тридцять відсотків, та відновлюється особовим складом, знову ж таки відновлення, та за технікою. А росіяни зараз не можуть собі дозволити відведення цих підрозділів, тому що коли відводиш підрозділ, замість нього треба розміщувати повністю укомплектований новий, свіжий підрозділ. Такої в них ротації не відбувається, вони не можуть це собі дозволити, не вистачає ресурсу. Вони одразу підвозять особовий склад а, в зону бойових дій, а та поповнюють саме особовим складом. А, це, ну, піхота банально, не техніка. А в першу чергу це представники так званих частково мобілізованих. Але якщо ми кажемо саме про локацію Бахмута, то це не частково мобілізовані з Росії, це саме ресурс, який вони набирають на тимчасово окупованих Луганщині та Донеччині, а також це зеки, це зеки П В К «Вагнер». Тобто найменш цінний для них ресурс, тому вони їх відправляють одразу в м'ясорубку, а одразу як привезли, без якоїсь там, так би мовити, акліматизації, одразу в бій, на штурм і так далі.
Пане Олександре, якщо, ну, треба якимось чином втишити ситуацію, та, або навпаки, ну, якимось чином відкинути ворога, треба або додати туди сил, я маю на увазі плани Генерального штабу України, або створити іншу точку напруження. От як ви гадаєте, за яким планом буде діяти Генштаб? Я маю на увазі для того, щоб порятувати саме бахмутську історію.
Ну, насправді, тільки Генеральний штаб Збройних сил України знає, як він буде діяти. Це все ж таки е, вже його, так би мовити, е, монополія таємниці цієї інформації. Але е, по, е, якщо ми дивимося на ситуацію в Бахмуті, ми бачимо дуже цікаве ось таке е, події, які відбуваються зараз саме з російськими підрозділами. Російська е, армія, вона може на сьогодні здійснювати, ну, умовно кажучи, е, імітацію дійсно масштабних якихось бойових дій. Але е, реалізовувати їх з окупацією великих територій не може. Е, Бахмут – це е, більш ніж п'ять, е, да, так, це вже більш ніж п'ять з половиною місяців досить інтенсивних масштабних бойових дій. Що сталося за цей час? Бахмут вони окупували? Ні. А на інших напрямках Харківщина більше ніж вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів звільнено. А правобережна Херсонщина більш ніж шість тисяч квадратних кілометрів також звільнено. Тобто вони не можуть утримувати там оборону. А в них ресурсу не вистачає на те, щоб підтримувати ці підрозділи. Але вони концентрують усю увагу на Бахмут, втрачаючи фактично ті території, які були їм під контролем тисячами квадратних кілометрів. У цьому і ми бачимо, що саме ресурс, який зосереджено на це місто, ресурс, який зосереджено на Авдіївку, ресурс, який зосереджено з недавно на Вугледарі, його розсереджено по цим напрямкам, а по іншим вони його не можуть використовувати. Тому, на мій погляд, це саме ці локації, це стримуючий елемент, щоб не було розподілення ресурсу по іншим напрямкам.
Зрозуміло. Щоб закінчити цю тему про ресурс, скажіть, будь ласка, на Росії вже заговорили про те, що може бути нова хвиля мобілізації, і з'явилася ще інформація про те, що П В К «Вагнер» організувала підготовку в Ірані афганістанських спецпризначенців, їх там до п'яти тисяч хочуть зібрати і теж кудись кинути. Наскільки ще є шанси на Росії зібрати якісь війська, які зможуть представляти загрозу українським силам оборони?
А щодо мобілізації, то я не вважаю, що це буде якась нова хвиля, тому що вони навіть першу не закінчили. Хіба ж Путін а, підписував наказ про закінчення часткової мобілізації? Ні.
Mm.
А він казав, що це юридично не треба закріплювати, але це брехня. А Путін, як завжди, збрехав, і фактично ця хвиля мобілізації, вона і не закінчувалась. Тому це одна нескінченна в них буде хвиля. А щодо а, ресурсу афганського якогось а, командос, а, скажу так, а, це виключно ресурс, у мене дуже предвзяте відношення щодо афганського командос. Вони себе ну, причудово продемонстрували під час а, протидії талібам, коли афганських військових було втричі більше, вони були оснащені майже всією технікою, яка тільки в них була від США, а також і авіацію, то вони не змогли зупинити е, фактично терористів, які були озброєні виключно стрілецькою зброєю. Важкою стрілецькою, стрілецькою, але не більш того. Вони дуже чудово вміють тікати, але не воювати. А так само фактично, як і тигри Башара Асада, вони дуже схожі у цьому. Допоки не прийшли російські військові, вони програвали фактично громадянську війну саме повстанцям, ну, громадянам Сирії. Тому я не бачу якогось ефекту масштабного від афганського командосу, якщо він з'явиться. Це буде така ж сама ситуація, як і з частково мобілізованими. Таке саме м'ясо. Але, на мій погляд, навіть і вони будуть використовуватись трохи в іншому форматі. Вони, мабуть, навіть і до зони бойових дій можуть не доїхати, тому що розбігуться ще на територію Росії.
Ну, логічно. Скажіть, будь ласка, сьогодні пролунало від кількох людей дуже цікаві такі заяви про те, що Крим може бути звільнений вже в грудні, а весна закінчиться навесні. Зокрема, про це заявив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. І
А війна закінчиться навесні.
навесні.
Не весна навесні, а війна навесні.
Війна закінчиться навесні.
А весна буде.
Да, і весна буде, і ми всі дуже її чекаємо. Причому щось схоже заявив, вибачте, канцлер Шольц. І питання, щось сталося, що заговорили про такі дуже впевнені перемоги з дуже конкретними термінами.
Ну, скажімо так, події, взагалі, якщо робити будь-які прогнози, ну, я вже скажу так, робити прогнози – це взагалі невдячна справа. Але події в зоні бойових дій, вони відбуваються, ну, непередбачувано, досить непередбачувано. Коли, наприклад, готувався контрнаступ в Харківській області, дійсно була помітна досить серйозна ретельна підготовка, але ніхто не мог гарантувати того, що росіяни будуть тікати так швидко. Також, і що контрнаступ він буде настільки потужним. А так, контрнаступальні дії, але не за півтора тижні звільнення вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів. Це дійсно була, ну, скажімо так, це без перебільшення сенсація. А так само, коли готувалися події на правобережній частині Херсонщини, ну, вона була набагато складніша територіально. Там свої були а, досить складні умови, особливо рельєф та ландшафт, це відкритий пост, простір, а були складні для а, контрнаступу. І тоді а, також казали про те, що це буде поетапно. Я бачив це, наприклад, як поетапно. І як все швидко змінилось. Вони також втікли, коли зрозуміли, що вже не можуть витримувати ось цього постійного пресінгу. Тому може статися все, що завгодно. Але, як я бачу, я бачу ситуацію а, до кінця дві тисячі двадцять другого року, як мінімум, це будуть події на Луганщині позитивні.
Перший квартал дві тисячі двадцять третього це будуть, це можуть бути позитивні події вже на Запорізькому плацдармі та на лівобережній Херсонщині. Але, ну, скажімо так, що війна може закінчитися навесні, а це дуже оптимістично, як на мене. Бо ще є тимчасово окупований півострів Крим, який буде дуже нелегко звільняти, а також є а, частина Луганщини та Донеччини, які були захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року. А там дійсно є лінії оборони, там є фортифікаційні споруди, там буде дуже важко саме пробивати їх лінію оборони. А тому все ж таки це затягнеться, на мій погляд, надовше.
Ну і там населені пункти, там місто переходить, да, в містечко і знову місто, там, звичайно, ну, дуже важко.
Пане Олександре, а давайте поговоримо про протиповітряну оборону України. От після таких масованих ударів, та, які трапляються раз на тиждень, раз на десять днів, наскільки П П О України вибивається і наскільки ми потребуємо боєприпасів? Чи нам ці боєприпаси партнери дають? Що ви побачили в пакетах військової допомоги, які мають надійти?
Що ж, треба розуміти, що зараз в нас вже поміщаються зміни в протиповітряної обороні, а в номенклатурі використовуємих засобів. А саме, ми використовуємо не тільки зараз ешелоновану П П О радянського типу, а малого, середнього та великого радіусу дії. У нас все більше з'являється західних зразків. Айріс-Ті, знову ж таки, НАСАМС, інші е, постачання зенітно-ракетних комплексів. А саме у цьому питанні ми повинні розраховувати виключно на наших міжнародних партнерів, які виробляють ці е, зенітно-ракетні комплекси. Але, тим не менш, в нас велика частина, досить, досить велика частина, це радянського типу П П О. І у цьому питанні е, вже ми повинні звертатися до, ну, країн Східної Європи, країн, які використовують ось такі типи протиповітряної оборони е, через наших також партнерів, тому що у світі є інші країни, які володіють е, зенітно-ракетними комплексами е, радянського зразку, але напряму вони не передають Україні е, боєкомплект. А це питання, воно нагальне, воно гостре, тому що ми бачимо, що саме російські окупанти зараз е, збільшують ракетні удари. Е, вони не кожного дня відбуваються настільки масовані, а це періодичність, як ми вже бачимо, два-три тижні між масованими ударами, тому що ну, це період логістично, щоб вони могли забезпечити повним боєкомплектом аеродроми, з яких е, здійснюються саме пуски цих е, ракет, або порти, ну, знову ж таки, якщо це крилаті ракети «Калібр», авіаці... не авіаційного, а морського базування, їм потрібно якийсь, якийсь час на все це. Окрім цього, вони постійно тримають нашу П П О у напруженні, відправляючи Б П Л А, а також штучно якісь поодинокі обстріли. Але ми знаємо, що є загроза використання іранських балістичних ракет.
Е,
Саме до того ми
От, власне, про це, да, і
да, власне, про
повинні.
хочеться поговорити зараз.
Іран. Угу.
Скажіть, будь ласка, от я читаю, Вашингтон Пост з посиланням на трьох анонімних чиновників пише, що Росія уклала таємну угоду з Іраном на початок виробництва безпілотників на території Росії. Це перше питання, чи справді можуть налагодити. І друге, да, от ви сказали про іранські балістичні ракети, які дуже важкі для враження навіть системами П В О. Чи правда їх варто чекати, на жаль?
І третє питання, чи все-таки зенітки ми вже маємо для того, щоб з дронами боротися іранськими? В достатній кількості?
А, що ж, а, щодо загрози, щодо загрози, щодо до кількості а, цих ракет, а, скажімо так, Іран а, це не та країна, яка дійсно може виробляти велику кількість серійно а, будь-якого, ну, а, продукту, який потребує якогось високотехнологічного втручання. Ну, ті ж самі Б П Л А, а вони їх не виробляють тисячами. Ті ж самі балістичні ракети, вони також в них не в кількості тисячі одиниць, це сотні. І для себе вони залишають, щоб бути у постійно бойовій готовності. Тому що а, вони також країна, яка постійно комусь погрожує та відчуває якусь загрозу для себе. Ну, в них там своя ця а, філософія переляканих. А саме тому а, Росії вони можуть надати, ну, наприклад, від ста одиниць ракет модифікації «Зольфагар» або «Фатех сто десять». А що це за ракети? Балістичні ракети, які дуже важко перехоплювати. Якщо їх комбінувати, наприклад, з Б П Л А, якщо їх комбіновано запускати не тільки з Б П Л А, такими як Шахед сто тридцять шість, а, наприклад, з авіаційними ракетами, які є у Росії, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, а це буде досить серйозне навантаження саме на нашу П П О. А це буде на неї досить серйозний тиск і можливі саме прориви П П О. Це дуже небезпечно, особливо якщо ми кажемо про балістичні ракети, які взагалі є а, досить складною ціллю, особливо Зольфагар, тому що Зольфагар – це ракета, яку, ну, навіть у Росії Іскандер не такий, а Зольфагар, а, вона має від'ємну бойову частину від розгонного блоку, а це значно ускладнює її перехоплення. І а, у цьому вся небезпека, і від наших партнерів ми в першу чергу зараз повинні чекати надання а, зенітно-ракетних комплексів, які можуть допомогти з боротьбою з цими а, а, саме балістичними ракетами. Це в першу чергу франко-італійський САМП-Ті. Дуже класний зенітно-ракетний комплекс, який саме проєктувався а, проти балістичних об'єктів.
Ми його запитали, Олександр, ми його, він в запиті зараз, цей комплекс?
Нададуть запит є, да.
Ага.
Від держ... від України, так, є запит до наших італійських та французьких партнерів. Чи встигнемо ми його отримати до того, як росіяни задіють е, балістичні ракети з Ірану чи ні, ну це покаже тільки час.
Тобто ви впевнені, що домовляться, да?
Чекаємо.
Домовились по дронах і домовляться по ракетах?
Це дуже, це дуже важливо саме це питання зараз вирішувати, тому що від іранських ракет, а вони будуть використані не в зоні бойових дій, а саме по цивільній інфраструктурі, ми це також повинні розуміти, а може бути дуже багато ось саме руйнувань.
Спасибі вам, Олександре.
Зрозуміло, дякуємо.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», був з нами.